Цю машину два місяці тому пригнали з Охтирки у вкрай поганому стані, діляться волонтери. Раніше авто належало районній лікарні. Коли стало непридатним для роботи, віддали на нужди армії. Волонтери-автомеханіки над машиною підчаклували та отримали нову і боєздатну.
Автомобиль, ну, полностью переделанный по подвеске. Началось все, мосты полностью новое все получилось, потому что залезли, там было, ну, туши свет. Э, Коробка, раздатка, тормоза, сцепление, э, имеется в виду гидравлическая часть, э, все э, цилиндры тормозные. Ну, плюс э, ко всему э, салон был в ужасном состоянии.
А ще підварили, пофарбували та застелили підлогу. Якщо обрахувати всі витрати на ремонт УАЗу, вийде більше десяти тисяч гривень. Все збирали по частинках у знайомих, так само, як і смачне начиння автівки.
Мы загрузимся еще продуктами, э, вещами там и так далее. Все, что собрали люди. И будем, заедем в Ахтырку, то есть э, скажем спасибо ахтырским волонтерам. Они увидят, что эта машина действительно все поехала туда.
Ці чоловіки разом із друзями та навіть власними дружинами відремонтували вже три машини. Всі зробили, як і цю, зручними та комфортними, наскільки це можливо у військових умовах.
И здесь довольно-таки много места. Э, На нем можно вывозить, начиная с поля боя раненого, потому что предусмотрено, у нас там носилки лежат, еще мы сюда их тоже это самое ставим, э, так и продукты питания, вода. То есть все, что касается жизнеобеспечения э, части, э, он будет выполнять. Он полноприводный, он простой в эксплуатации.
Повезуть УАЗ самі ж автомеханіки у район Артемівська у сімнадцяту танкову бригаду. Автомобільні оглядини закінчилися. Далі справа за малим. Ця лялечка, як її називають волонтери, вже завтра повинна бути у тих, хто давно на неї чекає. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.